Доброго дня, колеги! Мене звати Харів Микола. Я продавець-консультант в салоні майстерності Dnipro-M в місті Мостиська, що знаходиться по вулиці Павла Полуботка, чотири. Сьогодні я хотів би розказати про класну новинку нашого будів... магазину – будівельний пилосос Dnipro-m V C W тридцять S A Avtoclean. В першу чергу хотів би відзначити, що цей пилосос навіть за наявності досить значної ціни може з легкістю себе окупити. Просто уявіть собі, наскільки виросте ваш професіоналізм в очах ваших клієнтів, коли ви прийдете виконувати демонтажні роботи в жилому приміщенні і, окрім того, що не залишите жодної пилинки, зробите це набагато швидше. По-друге, хотів би виділити класний режим самоочистки фільтра, який зекономить вам час і збільшить ка пе де вашої роботи, а отже, в свою чергу, і збільшить вашу зарплатню. По-третє, мене реально здивував режим роботи розетки на будь-якому положенні кнопки. Це може бути нульове, перше, друге, а також автовімкнення пилососу на другому положенні разом з інструментом. Реально, я таке бачив в кількох пилососах, але їхня ціна була вища. Це надасть вам зручності, швидкості в роботі, вам не буде потрібно відволікатися на постійне включання і виключання пилососу. По-четверте, хочу виділити міцний пластиковий корпус. Це дасть вам можливість зберегти ваш слух при роботі з різним матеріалом. Е, Адже роботу нашого пилососа і металевих аналогів можна навіть не порівнювати, а також це дає можливість працювати зі всмоктуванням любого виду будівельних відходів, будь то сухі абразиви чи водні розчини. Ну і в кінці хотів би поговорити про ціну. Так, цей пилосос не є найдешевшим, дванадцять тисяч вісімсот гривень. Але давайте будемо реалістами. Аналогами такого пилососу з плюс-мінус такими ж характеристиками буде коштувати дорожче, і єдиною різницею в них буде бренд. Висновок такий. Особисто я працював меблевиком, і на монтажі кухонь чи шаф завжди бракувало такого помічника, щоб не витрачати час на додаткове прибирання чи витрачання своїх сил на те, щоб злізти з драбини, включити пилососа е- і тому подібне. Особливо я раджу придбати його і забути про весь мусор на будь-якому об'єкті, буде це квартира чи, чи цех, ну, взагалі всюди. Ну і, звичайно, заходьте до нас в магазин, щоб оглянути цей інструмент, також інакші, проконсультуватися у професіоналів і випити смачної кави. Будемо раді бачити вас в нашому магазині.